Проходить реабілітацію на Прикарпатті, опановує нову професію і вчиться жити далі. Історія дружини загиблого воїна із Рівненщини.
І каже, тримайся, якщо щось станеться, любий дзвонок може бути в любу пору, що мене може не бути. І ти повинна бути сильною.
Як надавати допомогу у бойових умовах? У Франківську провели навчання з тактичної медицини.
Якісь елементарні навики медицини кожна людина має знати.
Працівники обласної клінічної лікарні виготовляють маскувальні сітки для Збройних сил України.
Кожен, що чим може, так і допомагає. Віримо в Збройні Сили України.
Людмила Матвійчук з Рівненщини втратила у війні чоловіка, з яким прожила 28 років. Ми зустрілися з нею в одному із пансіонатів у той час, як жінка проходила реабілітацію на Прикарпатті.
Я раніше взагалі якось і поговорю, а зараз чуть мене аби зачепили, я все плачу, плачу, плачу.
Людмила і Сергій Матвійчуки були одружені 28 років. Батьки трьох дітей мали багато планів на майбутнє. Однак 12 березня столяр із Рівненщини поїхав на навчання до військової частини на Львівщину.
Ну, чоловік, знаєте, який майстер був на всі руки. І зараз, знаєте, так дуже важко, дуже важко навіть стриматися і говорити про нього, бо мені, чесно сказати, не вистачає його. Навіть поговорити.
На Львівщині Сергій пережив перші обстріли. Згодом його перевели на Черкащину. Тут чоловік важко захворів. Після одужання захищав Луганську область, брав участь у боях за Сєвєродонецьк та Лисичанськ.
Дуже бідкався за хлопців, яких не могли спасти, врятувати, забрати всіх, бо не було куди забирати. І дуже переймався цим. Але він у мене такий був з характером, знаєте, от і хлопці його дзвонили, що тримав дисципліну.
Людмила каже, Сергій мало що розказував їй про ситуацію на фронті. Однак за кілька місяців постарів так, що знайомі його не впізнавали. Людмила розповідає, чоловік, напевно, передчував свою смерть, про що й поговорив із нею в їхній останній розмові.
Він тоді позвонив, сказав: Люда, мене в полоні можеш не шукати. Каже, я в полон не здамся. Я, каже, спорю собі живіт, але я в полон не здамся. І це, і каже, тримайся, якщо щось станеться, любий дзвонок може бути в любу пору, що мене може не бути. І ти повинна бути сильною.
Остання розмова подружжя відбулась за 2 дні до його смерті. Згодом жінка дізналась, що позиції Сергія обстріляли без шансів на життя.
А так хочеться поговорити, знаєте. Але я знаю, що він там.
Сергій Матвійчук загинув 18 червня у Лисичанську, однак жінка не знала про це. Лише за 2 тижні побратими повідомили їй, що Сергій трьохсотий. За 1,5 дні, обдзвонивши усі лікарні та звернувшись по допомогу до рідних та волонтерів, Людмила знайшла свого Сергія.
І так ми його знайшли вже в морзі. В Дніпрі він вже був. Вже як похорони були, то вже так якби три тижні, як він вже був мертвий.
Людмила каже, за фото із моргу одразу була впевнена, що це її чоловік. У Рівному ходила на впізнання. Зізнається, хоча тіло було понівечене від поранень, вона не сумнівалася, що це саме він. На відміну від людей, які допомагали їй з пошуками.
Люди допомагали, ще шукають. Я вже кажу, не шукайте, це він. А люди не хотіли вірити, дуже знайомих багато. До останнього ніхто не хотів вірити, що це в дійсності він.
Про смерть чоловіка дізналася телефоном. Як розповіла трьом своїм дітям, не пам'ятає.
Так, Матвій постійно розпитує про тата, Влада більш така замкнулася, старшими більш так про це все говоримо, нас якось так співпадає, от кажу, мене так якось так накрило, що кажу, просто не могла за це. І вона каже, мама, я так само так за татом.
Після похорону Людмила максимально навантажила себе, пішла на курси водіння, опановує нову професію, затіяла будівництво на подвір'ї. Каже, за ці кілька місяців виснажила себе фізично та емоційно, тож погодилася разом з молодшими дітьми пройти реабілітацію, щоб навчитись жити далі.
Як діти кажуть, мама, нам взагалі ще повезло, що ти знайшла тата, ми його поховали, і в нас є хоч могила тата, а не так, як всі шукають, шукають. І це одне спасіння таке.
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Івано-Франківську провели навчання з тактичної медицини. Тренінг організував один із спортивних клубів міста, аби навчити людей, як надавати допомогу під час воєнних дій.
Після 10 жовтня, коли ми всі думали, що наші міста вже вроді як мирні і безпечні, плюс-мінус, як наскільки це може бути в цій ситуації, сталися прильоти по Києву, і тоді ми зрозуміли, що в принципі ми взагалі не в безпеці, і якісь елементарні навики медицини кожна людина має знати.
Заняття з тактичної медицини проводив бойовий медик Андрій. Його обличчя ми не показуємо в цілях безпеки. Чоловік демонстрував присутнім, як надавати допомогу у бойових умовах. Він навчав, як саме варто накладати турнікет та евакуйовувати потерпілого. Також бойовий медик розповідав, що має бути в особистій аптечці кожної людини.
Рекомендується хоча б мати мінімум турнікет, яким ми перетискаємо артерії, щоб зупинити масивну крововтрату в кінцівках. І хоча б перев'язувальні матеріали, щоб це не гарантує 100% виживання, але воно збільшує шанси на виживання, тому що цивільна людина, вона не працює в таких умовах, де можуть бути кульові поранення, але ризики вибухів чи обстрілів, вони завжди присутні.
Серед тих, хто відвідав тренінг, Тетяна Ліходєєва з Києва. Жінка тимчасово проживає у Франківську. Каже, жаліє, що не пішла на подібні заняття раніше.
Буквально нещодавно обстріли в Києві. Я знаходилась в Івано-Франківську, але ця воронка – це в парку, де я щоранку п'ю каву. Тобто приліт був прямо по моєму парку, і я просто розумію, що там би могла бути я або мої знайомі. Просто необхідно було б надати першу допомогу, а я нічого не вмію, по суті.
Сергій Савчук – волонтер. Із березня разом зі знайомими купує усе необхідне для медичних аптечок військовим. На тренінг прийшов, аби дізнатися щось нове, що може допомогти врятувати життя військовим.
Щоб розуміти, як їм найкраще допомогти, найшвидше, і в основному найякісніше. Ну, прийшли дізнатися інформацію.
Галина Марійшин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. З кінця березня працівники Івано-Франківської обласної клінічної лікарні плетуть маскувальні сітки для військових на передову. Виготовляють їх у вільний від роботи час.
І з'являється час, і коли ти починаєш сидіти, скролити новини в телефоні або в мережі, находять депресивні погані думки, і щоб щось якось відволіктись від цього і щось корисне робити для нас, для нашої держави.
Станки, на які натягують основу, зробили працівники господарської частини. Всі інші необхідні матеріали для плетіння закуповують коштом працівників.
Таке плетення дозволяє максимально економічно використати саму тканину, не створюючи перерозходу її, і максимально замаскувати.
Колір та малюнок сітки створюють спеціально для місця, яке потрібно буде замаскувати. Таку сітку виготовляють за 2 дні, якщо є необхідні матеріали. Процес виготовлення маскувальної сітки розпочинають з натягування основи на станки та різання тканини на стрічки шириною 3-4 см. За цей процес сьогодні відповідає пані Зена.
Працюю я тут прибиральницею, навожу порядок у вільний час. Допомагаємо для наших Збройних сил.
На готових смужках роблять надрізи, аби їх в подальшому могли зафіксувати на основі і в процесі доєднати іншу.
Фіксуємо за край сітки, починаємо відтворювати ряд попередній. Не цей так само, як є в нас, а попередній. Тобто візерунок у нас чергується.
У вільний від роботи час плете маскувальну сітку й Галина Матіяш. У жінки на передовій служать двоє зятів.
Маємо вільну хвилинку, біжимо, плетемо сіти, допомагаємо Збройним силам України. Їм це дуже допомагає, так, ці маскировочні сіти. <clears throat> Як то кажуть, кожен, що чим може, так і допомагає. Віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу.
близьку перемогу.
Працівники обласної лікарні також навчилися виготовляти й інший різновид сіток, які шиють із частин. Таких за день можуть створити 2-3. Загалом у медзакладі сплели понад 80 сіток для військових. Замовлення отримують від військових, їхніх родичів та волонтерів. Незабаром нова партія маскувальних сіток поїде до бійців на передову. Галина Марійшин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Серединка – це чорнобривці і хризантеми. А далі вже йде антрацит, коси ми плели з рогозу, і з сіна робили такі жгутики. Мох, дівочий виноград і амарант.
99 балів зі 100 можливих набрав квітковий аркан, який Галина та Богдан презентували на всеукраїнському змаганні. Щоправда, цьогоріч до столиці роботу не везли. Захищали виріб онлайн і стали кращими майже серед 40 команд.
Ідея зародилася в нашої виховательки Оксани Анатолівни. Ну, ідея виникла така гарна про аркан, давній гуцульський танець, український, він об'єднує українців там.
У дитячій екологічній станції школярі займаються вже восьмий рік і у конкурсах беруть участь майже щороку. Над квітковим арканом, розповідають юні флористи, працювали 3 дні. Спочатку визначилися із видом рослин, заготовлювали їх і вже потім поєднували за барвами та змістом.
Шукали, підбирали, щоб кольори, щоб воно гарно не зливалося, щоб все підходило, радилися.
Першість у всеукраїнських та міжнародних конкурсах юні екологи дитячої станції здобувають щорічно, розповідає їхня наставниця Оксана Марущак.
Були такі яскраві кольори, а потім вони...
У кожну роботу, пояснює вчителька, додають колорит нашого краю.
Ми дуже любимо наше місто, поважаємо наші традиції і хочемо донести, так як ми їдемо в Київ завжди, ми хочемо донести центральній Україні нашу культуру, нашу західну.
Усі здобутки, розповідає керівниця дитячої екологічної станції, завдяки злагодженій командній роботі дітей та колективу. Добре знають про юних франківських екологів навіть за океаном.
6 років назад ми включилися у міжнародну програму «Глоби». Це є дослідження атмосфери Землі в рамках міжнародної програми. Це щоденна клопітка робота, тому що щоденно ми відправляємо показники в Сполучені Штати Америки. І хочу сказати, що вже протягом 5 останніх років ми визнаємося кращим закладом України в рамках цієї програми, нагороджені золотою медаллю, занесені на віртуальну дошку пошани в Міжнародному центрі «Глоби» Сполучені Штати Америки.
З дня у день, розповідає Ганна Левицька, тут працюють 20 педагогів та 12 техпрацівників. Різноманітні досліди, експерименти та природоохоронну діяльність проводять більше тисячі школярів. Весною, літом та восени працюють на відкритих ділянках. Взимку переходять до теплиць.
Інна Ціндецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківськ.
Близько 100 спортсменів з різних областей цьогоріч взяли участь у чемпіонаті України зі спортивної ходьби. Цей турнір, за словами директора департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківська Віталія Матешка, єдиний чемпіонат у сезоні 2022 року із цього виду легкої атлетики. Також у місті провели 26-ті міжнародні змагання «Кубок Вечірній Івано-Франківськ». На змагання зі спортивної ходьби 10 своїх підопічних привезла тренерка Сумщини Олена Мірошниченко. Перші місяці повномасштабної війни, каже, спортсмени майже не займалися, а потім на свій страх і ризик виходили на вулиці тренуватися.
Ми маємо непогані шанси мати призерів на сьогоднішніх змаганнях. Пройде час, ми, думаю, на п'єдесталі пошани будемо бачити наших спортсменів.
Через повномасштабну війну цього року на змагання не приїхали учасники з-за кордону. Коректив через бойові дії зазнала і програма змагань.
Ми значно скоротили час, тобто зараз спортсмени стартують буквально що кілька хвилин для того, щоб максимально швидко провести цей захід. І на випадок повітряної тривоги ми будемо зупиняти, звичайно. Спортсмени завершують коло і йдуть в укриття.
Першим у дистанції на 35 кілометрів серед чоловіків став спортсмен з Івано-Франківська Валерій Літанюк. Каже, до останнього не вірив, що зможе фінішувати першим.
Дуже важко було. Я старався з кожним кілометром, з кожним прямою по чуть-чуть якось прибавляти, тримати цей темп. Якось так до кінця сталося, що на фініші вийшов першим.
Першою у дистанції на 20 кілометрів стала Ірина Коваль з Львівщини. Спортсменка розповідає, до змагань готувалася за кордоном, де зараз проживає.
Я не планувала вже їхати сюди, бо думала, що змагання відмінять в зв'язку з останніми діями. І коли вже дізналася, що змагання все ж таки будуть, то за півгодини зібралася та приїхала.
Усі призери змагань, зі слів Віталія Матешка, претендують потрапити до складу збірної команди України зі спортивної ходьби. Галина Марійшин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.